Кладемо у цей пелець. А вам перший упитва. Правильний вибір ви зробили. Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Далі у нас маємо. Другі Професії мені чому її вибрали, не шкодуєте. Дуже приємно. Хено! Дім'я, це роботи, чи подобається вона вам? Чому то вибрали саме це за санч подобається вона вам? Себе пам'ятаю, завжди світили мені. Ben kendi profesyonelini sevdim. Neden Amigos. profesyonel Neden bunu seçtiniz? Çok fazla şey